Реєстрація в Payoneer, реєстрація на Etsy, створення магазину та першого лістингу, а ще й налагодження банківських рахунків. Звучить страшно, чи не так? Проте не переживайте, адже це відео створене для того, щоб надати вам покрокову інструкцію, як легко пройти весь цей шлях та почати продавати на Etsy. Тому обов'язково додивіться його до кінця. Всім привіт! Мене звати Ярина, я маркетологиня маркетинг агенції «Ціль». І перед початком цього відео я хочу вручити вам невеличкий подарунок від нас. Це безкоштовна консультація від спеціалістів нашої агенції. Якщо ви хочете створити свій магазин вдало, з першого разу, все правильно налаштувати, то раджу вам скористатися цією нагодою. Переходьте в опис або тицяйте десь ось сюди, і ми з вами сконтактуємося для вирішення всіх ваших запитань безкоштовно. Отже, перший крок – це налагодження платіжної системи. І для українських продавців Etsy співпрацює з Payoneer, про який я вже згадувала вище. Це глобальна платіжна платформа, через яку можна переказувати та отримувати кошти. І для українських продавців на Etsy Payoneer є обов'язковим, оскільки саме через нього буде здійснюватися виплата за продані товари. А зараз пропоную перейти до покрокової інструкції про те, як же зареєструвати аккаунт в Payoneer.
Для початку зайдіть на сайт Payoneer і натисніть Sign Up. Далі оберіть, хто ви, власне, онлайн-продавець чи фрілансер. Далі переходимо до того, який прибуток приблизно ви будете отримувати, і вже переходимо безпосередньо до реєстрації. Для початку, чи ваша компанія десь зареєстрована, так чи ні. Далі ваше ім'я, тут важливо писати ім'я саме англійськими літерами. Вводите своє ім'я, вводите свою фамілію, далі вводите електронну пошту і ще раз вводите електронну пошту для її підтвердження. Ось. Далі вам необхідно буде обрати дату вашого народження. Це тут, як бачите, інтерфейс такий доволі простий, обираєте і натискаєте «Продовжити». Після цього вводите свою, свою вулицю і номер будинку. Якісь додаткові дані, що стосуються вулиці і вашого проживання, поштовий індекс, місто і мобільний телефон. Після того, як ви введете свій мобільний телефон, вам потрібно буде, вам буде відправлено код для підтвердження, який потрібно буде ввести в ось це поле. До речі, тут ще така анотація, <laughs> дуже часто воно не надходить з першого разу, тому доведеться почекати у тих відведених тридцять секунд і попросити надіслати форму ще раз.
Після того, як ви ввели код з підтвердженням, нажимаєте «Продовжити», і вас перекидає на наступну сторінку, де потрібно буде придумати пароль. Я зазвичай обираю надійний пароль. Далі секретне запитання у випадку, якщо ви забудете пароль, придумаєте відповідь на це секретне запитання, також варто її запам'ятати відповідно. Далі вибираєте країну, вибираєте, чим ви будете підтверджувати свою особистість, вводите всі необхідні дані. Далі обираєте, якщо це от водійське посвідчення, дата його, дата, коли воно вже перестане бути дійсним. Далі ім'я вже вашою мовою, тобто українською, і також прізвище вашою мовою. Натискаємо «Продовжити». І тут вже буквально вирішальний крок, вибираємо обов'язково валюта, це долари, обов'язково. Далі обираємо свій банк. Тут перелік дуже багатьох банків, шукайте саме свій. В моєму випадку це Монобанк. Далі ви вводите I B A N, який складається з двадцяти дев'яти символів. І, відповідно, завершуємо реєстрацію.
Отже, після цієї покрокової реєстрації платформа запросить вас підтвердити вашу особу. Для цього потрібно вказати паспорт, ай ді-картку або водійське посвідчення. А для підтвердження місця проживання надайте е, виписки з банківськими рахунками, де вказана ваша е, адреса або місце проживання. Після цього завантажте скан копії цих документів в ваш обліковий запис. Процес верифікації зазвичай займає кілька робочих днів. І після успішної реєстрації та верифікації ви зможете підключити цей аккаунт Payoneer до свого магазину на Etsy і вже відповідно почати продавати та отримувати кошти буквально з усіх куточків світу. Але перед тим, як створити власний магазин, вам для початку потрібно банально зареєструватися на Etsy. І зараз ми перейдемо до цього покрокового процесу.
Для початку банально увійдіть на сайт Etsy та натисніть Sign In. Далі Register. Після цього введіть свою електронну робочу адресу. Після цього вам доведеться придумати ім'я. Тут одразу хочу наголосити, що це ім'я буде відображатися на сайті, відповідно, воно має бути унікальним і відображати суть вашого бренду. Далі придумайте надійний пароль і натисніть кнопку «Зареєструватися». Вітаю! Тепер ви зареєструвалися на Etsy.
Після цього на вашу електронну адресу надійде лист для підтвердження вашої особи. Перейдіть, будь ласка, в листі за посиланням і активуйте свій е, обліковий запис. Саме тут починається ваша подорож як продавця. Отже, давайте розглянемо усі деталі, щоб вона пройшла максимально гладко та комфортно для вас. І, до речі, просто не можу нагадати вам про те, що ви можете буквально за допомогою крутої команди створювати та е, оптимізовувати свої перші лістинги, магазини тощо, тощо, оскільки ми готові вам в цьому допомогти. Нагадую про безкоштовну консультацію, яка чекає на вас в описі, або тицяйте десь ось сюди. Ну а ми продовжуємо.
І тепер, коли у вас вже є обліковий запис, просто тицяйте на нього І е, обирайте Sell on Etsy, продавати на Etsy, і нажимайте Get Started. Після цього Let's Go, і Etsy запропонує вам декілька коротеньких опитувань. Вже зі змістом зможете ознайомитись самостійно, зараз ви бачите їх на екрані. Обирайте те, що максимально підходить саме вам, і після цього створити свій магазин.
Далі мова. Рекомендуємо обрати англійську, навіть якщо ваші покупці європейці чи українці. Далі країна Україна, і тут обираємо обов'язково долар США, щоб уникнути додаткової конвертації. Після цього обираємо назву магазину. Назву магазину потрібно бути оригінальна, унікальна, і якщо, власне, це не так, то Etsy вам обов'язково про це підкаже і порекомендує свою назву. Далі переходимо на другу сторінку і обираємо категорію товарів, які ви будете продавати. Пишемо категорію, обираємо, Etsy автоматично підтягує, потім чи це фізичні товари, чи це digital продукти. Також обираємо і хто, власне, робить. Обирайте, що там ви робите, чи будь-то інші, і що це, також якого року це було створено саме цей ваш товар, обираєте рік, відповідаєте ще буквально там на декілька запитань, які ви зараз можете бачити на своєму екрані, і Etsy має реферальну систему, тобто ви можете залучити через партнерів і отримати додаткові бонуси.
Отже, тепер настав час створити свій перший лістинг, і це саме те, що будуть бачити покупці в першу чергу, тому до цього процесу варто підійти відповідально. Проте зараз я так більш коротко і стисло поясню вам, що взагалі там є, і ви собі зможете вже підготуватися до цього відповідального процесу.
Для початку придумуємо заголовок. Це насправді дуже відповідально, оскільки заголовок відображає, по суті, суть вашого товару, це те, що бачать покупці вперше. Далі обираємо фотографію, рекомендується додати шість-сім світлин і опис товару. Опис також дуже важливий, вкажіть там всі свої унікальні, розкажіть унікальні особливості, розкажіть історію товарів, тощо, тощо. Прайс, обираємо конкурентну ціну, це важливо. І вказуємо, скільки взагалі товарів є на складі, є в наявності. Далі переходимо до верифікації, там перевірки кольору, тощо, тощо, тощо. І тут я також хочу наголосити, що якщо щось з цього вам не зрозуміло, оскільки так, я розумію, що це є складно, звертайтеся до нас за безкоштовною консультацією. Тільки що ми обрали колір, обираємо ще інші параметри. До речі, спеціалісти вже безпосередньо можуть вам з цим допомогти на безкоштовній консультації, що я також хочу наголосити. І обираємо теги. Теги – це прям дуже важливо, вони будуть, це для е, сео просування, для органічного просування. Обираємо також матеріал, якісь деталі додаткові, і категорію визначаємо також дуже відповідально, щоб точечно попасти саме туди, де покупці будуть шукати саме ваш товар. Далі
Також переходимо до всіх наступних налаштувань. Їх тут, як можете ви помітити, є насправді багатенько, і після цього вже зберігаєте свій перший лістинг.
Ну що ж, а тепер розберемо, як налаштувати систему отримання платежів та які документи необхідні для того, щоб легально продавати на Etsy, оскільки це насправді дуже і дуже важливо. На Etsy всі платежі здійснюються через Etsy Payment, що вимагає обов'язкового підключення Payoneer для продавців з України, про що я вже говорила вам вище. І е, саме той е, обліковий запис, який ви створили, тепер потрібно підключити до облікового запису на Etsy. І зараз я розповім коротко, як це зробити, тому запам'ятовуйте. Отже, увійдіть в свій обліковий запис на Etsy, перейдіть до розділу «Фінанси», Payment Settings, виберіть Connect Payoneer, увійдіть у свій е, аккаунт в Payoneer або створіть новий, як описано в першому блоці, підтвердіть підключення через Payoneer. Все е, банально просто і не вимагає якихось прям надзусиль. Отже, Etsy автоматично виплачуватиме вам кошти на ваш аккаунт в Payoneer за відповідним графіком щомісяця, щотижня або навіть щодня. Це вже за вашими налаштуваннями. І ви зможете ці гроші виводити на свої банківські рахунки. Порада. Перевірте, щоб дані в вашому обліковому записі Etsy та Payoneer збігалися, інакше можуть виникнути розбіжності та труднощі з виведенням коштів. Для легальної роботи на Etsy вам потрібно підготовити документи, особливо якщо ви працюєте як фізична особа, тобто ФОП. Якщо ви працюєте як ФОП, Etsy не вимагатиме додаткових підтверджень. Проте, якщо ви працюєте як юридична особа, тоді подбайте про виплату податків самостійно. Щодо документів, які може запросити Etsy, так це підтвердження особи та підтвердження адреси проживання. Тобто для першого потрібно надати паспорт, ай ді-картку тощо, а для підтвердження адреси надайте виписки з банківських рахунків або сплату за комунальні послуги. Отже, Etsy не є податковим агентом в Україні. Ви самостійно декларуєте та сплачуєте податки. Відповідно, ведіть усі декларації, а також підготовлюйте звіти з Etsy та Payoneer для того, щоб сплачувати податки. Тепер у вас є просто всі налаштування для того, щоб успішно почати продавати на Etsy. Я сподіваюся, що це відео стало для вас таким покроковим гайдом. Проте, якщо у вас ще залишаються додаткові запитання, я нагадую, що ми з радістю, точніше наші спеціалісти з радістю дадуть вам відповіді на всі ваші запитання. Скористайтеся безкоштовною консультацією в описі до цього відео або тицяйте десь ось сюди. Наголошую, консультація абсолютно безкоштовна, вона вам нічого не коштуватиме, і це буде ще одним стимулом для вас все ж таки почати свою мрію продавати товари на Etsy. А я дякую, що ви додивилися це відео аж до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатися на канал та написати в коментарях, яка тема вас буде цікавити в наступних відео, і ми обов'язково до вас дослухаємось. Ну що ж, до зустрічі!